Що ж, я знову з вами. Вітаю, мої любі глядачі. Приступімо до нової теми, яка стосується узгодження числівників з іменниками. Пропоную спочатку розібратись, що таке числівник. Числівник – це самостійна частина мови, що означає кількість або порядок предметів при лічбі та відповідає на питання «скільки?», кількісні – котрий. А чи знаєте ви, коли і як виникли цифри? Перш за все, людина навчилася рахувати, а вже згодом потрібно стало записувати. І це відбувалося ще тоді, коли паперу не було, а перші нотатки робили на землі, глині чи твердому матеріалі. Одна така зарубка відповідала числу 1, а дві – числу 2. Ну і так далі. Ви зрозуміли схему. А перші числові позначення придумали єгиптяни, які використовували ієрогліфи, а числа від 100 позначали силуетом кота. Та все ж таки є дві системи чисел, які ми сьогодні використовуємо. Це римські та арабські цифри. Щодо перших, то зрозуміло, хто їх вигадав. Ними позначаємо століття та ще й номера глав у книгах. Тобто дуже широко вони не використовуються, на відміну від арабських, які відкрили індуси. У цій системі вперше з'явився нуль, який позначає нічого або порожнечу. Стало можливим не просто записувати будь-які числа від нуля до нескінченності, але й проводити з ними математичні операції. А користуємось ми ними внаслідок торгових і культурних контактів арабів з народами Західної Азії і Північної Африки. Що ж, про давні часи поговорили, тепер перейдемо до сучасних.
Узгодження числівників з іменниками – це складна тема. Вона спричиняє труднощі не лише для учнів чи абітурієнтів, а й часом для кваліфікованих філологів. Бо якщо помилковість вживання виразів на кшталт «позич мені на пару днів гроші» є зрозумілою для всіх, адже треба казати «на кілька днів», то з фразами на зразок «прибуло всього лиш три чоловіка» сумніваємося, чи часом не треба сказати «три чоловіки». Тож пропоную зупинитися на основних правилах. Почнімо з найпростішого. Числівник «один» узгоджується з іменником у роді, числі і відмінку. Наприклад, один крок, одна країна, одне бажання. Звучить майже як гасло, чи не так?
Числівники 2, 3, 4 вимагають від іменників, що стоять поруч, форми називного відмінка множини. 2-3 тижні, ще одна знайома фраза. 3 танки, 4 байрактари. Це правило можна назвати 2, 3, 4. Однак деякі іменники типу киянин, селянин, чоловік в значенні особа при числівниках 2, 3, 4 приймають форму родового відмінка однини. Відповідно, маємо 2 громадянина, 3 киянина. Числівники 5, 6, 7 керують іменниками в родовому відмінку множини. Наприклад, 5 років, 6 генераторів, 7 станцій. Як же бути з мішаними числами, що містять елемент з половиною, з чвертю? Вони керують називним відмінком множини, якщо стоять при числівниках 2, 3, 4. 2 з чвертю метри, 2,5 кілограми, 3 з чвертю кілометри і так далі. Від 5 і більше такі числівники керують родовим відмінком множини 5,5 кілометрів, 40,5%, 5 чвертю діб. При складених числівниках іменники вживаються у формі, яка підпорядковується останньому компонентові числівника. 83 депутати, 425 студентів. У сполученні зі збірними числівниками іменники вживаються в формі родового відмінка множини. Наприклад, двоє дітей, п'ятеро хлопців. Тож, резюмуємо. Два мандарини чи два мандарина? Звичайно, перший варіант, бо це правило 2, 3, 4. Два мандарини. Смакуйте на здоров'я!
Сподіваюсь, ця тема тепер не така вже й незрозуміла для вас. Зустрінемось через декілька днів. До зустрічі!